І всім привіт, з вами Ліп. Сьогодні, друзі, в нас чергова серія по Роблоксу, йойки. В нас треба тікати з школи, де є злий директор, який хоче нас наздогнати, і нам потрібно придумувати найкращі способи для того, щоб звідси, власне, втікти. Тому я пропоную зараз зробити такий спосіб, як заставити його партами навколо. І <laughs> щоб він не зміг більше вилізти звідси. Ну, а мені здається, ідея доволі таки непогана і повинна бути ефективною, але побачимо, як воно буде працювати. Зараз я обкладаю, коротше, його повністю навколо цими. Стрибаємо на нього. <laughs> Ой-ой-ой, дзвінок. А він спить. Я поняв, я поняв. Нам треба туди вибратись. Ага. Так, ставимо сюди тоді стілець, стрибаємо. Ой-ой. Та чо ти береш, дружбан? Не чіпай стільця, чекай. Я придумав. Я все придумав. Нам треба просто посунути оцей стілець сюди, отак. Поставити парту. Потім поставити ще одну парту. Отак от. Потім взяти стілець, пригнути на цю парту. О, отак от, народ. О. Чекайте, о, і ми тікаємо сюди. О, тут вентиляція така величезна. Воу, блін, за робукси хочуть, щоб я купував в них ці капці. Ні, я такого робити не буду. Ой-ой-ой-ой. Так, мені треба йти по стрілочкам, я правильно розумію, щоб не впасти на ті шипи. Да, ну це правильно. Так, той директор поки спить, але ну нам треба дійсно швидким бути, щоб не попастись йому вдруге. Тут стоять наші тімейтики. Я не знаю, на що вони чекають, тому що нам пора тікати вже давно. О, тут є якась кнопочка, давайте ж її натиснемо. Так, чисто по приколу. Подивимось, що вона нам дає. Опа! О, я випригнув на якісь труби. Ага. Блін, а що це дає нам? Ага, я поняв, цей повітряний потік, він нас підіймає. О, оце то клас. Народ, зараз ми реально, походу, що втічемо з цієї школи. Поки директор ще навіть не проснувся. Такс. Ага. Ліфт викликаємо. Я поняв. Ліфт викликано, ліфт пройдено. Чудово. Так, стрибаємо на наступні трубки і біжимо. І біжимо, народ, знаєте куди? До дверок, які, походу, що ведуть до виходу. Але це ми дізнаємось не скоро. Так, це респаун, кнопка респауну. А що вона нам дає? У мене питаннячко таке. Так, нам потрібно для початку скласти тоді гірку для того, щоб вибратись на саму гору цього всього. А це доволі таки непроста задачка, я вам скажу чесно. Ну, зараз перевіримо. Ага, бачите, все-таки не вистачає, да. Все-таки не вистачає нам тої. Отак, треба ще одну цю поставити. І напевно, що коробочку я візьму ще, да. Ну, зараз попробуємо. Так, подивимося, як у нас з тим получиться. А може і не получиться. Ну зараз. О, получилось! Чудово. А я можу якось глянути, що там? Я попав в якусь низ. Може, треба було взагалі-то пригати взагалі-то туди, ну. А, стоп. Ми знову вийшли в чи що? Що, реально? Ми вийшли в клас, народ? Я не поняв. Я думав, я вже втік. А, це цей клас, в якому були діти всі. Я поняв. Ми вже в коридорі школи. Угу. Окей, давайте шукати тоді вихід. О!
Йойки, він мене наздоганяє! Що мені робити, що мені робити, що мені робити? Я не знаю, що мені робити. Блін, треба тікати якомога швидше, народ. Ай, так, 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 мені треба туди, там зачинено. Там стоять замки скрізь. Що мені робити? Куди тікати? Я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю. О, у мене є ідея. Зараз треба швиденько схопитися за ключика і втікти від директора. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Де там той був хід в спортзал? Спортзал, бігом, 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 бігом. Ні, не сюди. Ні, не сюди. А! Він нас наздогнав і вбив, народ. Капець, оце то жесть. Оце то да. Такс, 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 такс. Нам треба швидесенько бігти по ключ. Знову ж таки, знову по ключ, знову по ключ, знову по ключ. А, ключа забрали. А, у мене він є в руках. Хух, він зберігся. Хорошо, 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 хорошо. Хух, так, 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 так. Зараз біжимо до спортзалу, дверки спортзалу відкривати треба швидко. А, за нами женеться злий директор. О, боже мій, як тут випригнути? Хух, а, він відстав, все? Хух, боже мій, як це було тяжко. <laughs> Боже мій, ледве втік, відірвався трошки. Так, окей. Стрибаємо поки що сюди. Ой, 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 ой. Так, куди там далі? Сюди. Все правильно, все правильно. Так, окей. О, тепер то треба бути дуже обережним по цій дощечці йти. Оба, оба. Оба-на. Є. Так, вибираємось по драбині вгору. І що тут у нас? Знову якісь прикольчики. Так. Ай, мене збило! Довбана груша! То капець. Це капець якийсь просто реально. Так, треба дочекатися, щоб вона отак, отак і пробігти швидесенько. Так, що тут робиться? Я не поняв. Я спускаюсь по трасі. А, майже! Капець! Капець, народ, я майже зміг це зробити, але все ж таки не вдалося. Треба було трошки пізніше стрибанути, і ми це зробили. Нарешті. Є. Так, наступний підприжок, ще один підприжок, є. І ще один. Залишився зробити. І хух, ми нарешті до чергової драбини добралися. Ми вже майже, напевно, вибіжали зі школи. Якісь ще двері є. Угу. А, нам треба забити гол, щоб відкрити, я поняв. Ну давайте попробуємо. У нас є ще спроби. Пробуємо ще. Давайте, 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 давайте. І зараз. О, перемога. А там директор ганяє на гіроскутері. <laughs> А мені треба в кафетерію, походу, що пробратися. А він тепер дуже швидкий, між іншим. Йомаю, він мене побачив. Що мені робити, що мені робити, що мені робити? Я не знаю, я не знаю, не розумію. А, то капець, народ. Що мені робити? Де мені знайти ключа від тої кафетерії? О, ми може в тубзик забігти. Окей, давайте в тубзик. Тубзик то в тубзик. Погнали. Ай! Ай, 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 як він мене сюди догнав? А, це капець. Блін, я не поняв як. Треба, блін, пробігати швидше. Це капець. О, тяжко, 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 тяжко. Чого він тут вообще патрулює? Він не повинен тут бути. Це нечесно, це нечесно, народ. Це нечесно, ніяким чином не можу в це повірити. Стрибаю, є! Я чергове пробрався у вентиляцію і втік від того довбаного директора в цього разу знову ж таки єсть. Так, окей, нам потрібно попасти м'ячиком в чергову ціль, яка рухається вже цього разу. Ну, я, здається, що в неї попав, але тільки в її край. Давайте. Ой, а чого він А чо так криво стріляємо, бро? А чо так криво кидаємося? Я не поняв. <laughs> Я щось дуже високо взяв цього разу. Ну давайте пробувати, давайте пробувати, бо це не О, є, чудово. Прекрасно, нам відкрились мостики, через які ми йдемо. Я чую дзвінок в школі, але він мені вже ні до чого, бо я тікаю. Я просто дуже швидко тікаю, і нас підіймає вентилятор на самий. Ой-ой-ой-ой, нам треба минати ці лазери. Капець тут охорона, блін. А, йо-моє. Тяжко, тяжко, тяжко. Лазери. О-о-о-о, пішли сюди. Клас, ми вже майже. Мені здається, що ми вже майже у самого фініша. Але нас знову пускає вниз, і <laughs> зараз ми кудись попадемо знову ж таки. Що знову вниз? Це що? А що мені знову вниз спускатися? Я не хочу, мені так не подобається, народ. Я хотів високо вже і втекти на дах школи і вибігти з неї. Але нас гра сама опускає вниз завжди. І ми потрапляємо в їдальню. Ого, я зрозумів, окей. Тепер нам потрібно пройти чергову кімнату під назвою їдальня. Але як її пройти, якщо тут отаке? Яким чином мені тут щось можна зробити? Я не зрозумів взагалі. <gasps> О, тут торговий автомат з цею, супер. Отак от, я поняв, ми випили енергетик жорсткий. І тепер ми женемо як навіжені просто. Подивіться. Подивіться на цю швидкість. Йо-моє, народ, я в шоці. Я в шоці. Ми довбанули жорсткого енергетика і тепер женемось просто як навіжені скунси. <laughs> Ха-ха! Давайте, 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 давайте. Сюди тако клац, сюди тако теж клац, сюди клац, оба! І обана, обана, обана. Є, такс. Ой, головний хол будівлі, окей. Ой, тут буде тяжко. Тут він вже на машинці, але нам теж, по ідеї, можна сісти на машинку. Такс, а в нас забіг з директором, норм, гоночка з директором, давайте, давайте попробуємо. Let's go, я другий поки що, нам треба його перегнати, щоб стати першим. Як робити прискорення, народ, я не знаю. Я не знаю, як зробити прискорення, чого він такий швидкий? Чого він такий швидкий, я не поняв. Братан, стій, мені треба тебе перегнати. Ти не повинен мене переганяти. Ти ж вообще тяжкий, в тебе та машинка повинна поламатися від твоєї ваги, бро. <laughs> Капець, він жорсткий, він реально жорсткий, але я сподіваюся, я його пережену скоро. Я беру прискорення, але він якийсь реально, ну, забущений занадто. Це не чесно. Він не брав навіть цього разу прискорення, але якогось фіга він мене переганяє. Я не розумію, як це працює. Яким чином це працює? Скажіть мені, будь ласочка, яким чином це працює? Я другий, я досі другий. Якого біса? Якого біса я другий? Ні, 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 ні. Та блін, як я програв? Ну як? Він там просто нереально його обігнати. Я не знаю як. Я реально не знаю як, народ. Ну зараз я буду пробувати, звісно, це зробити, але побачимо. У нього просто швидкість якась перебущена. Ну реально, це нечесно. Максимально нечесно, народ. Максимально нечесна гра. Ну зараз побачимо. О, перегнав! Якимось чином мені вдалося його. А як? А як це сталося? Я не поняв. Що відбулося? Мене чогось занесло, народ. Ну ладно, я другий все одно. І там ще з'явився якийсь чувачок, який нас на роликах катається чи на чому, то він, я не поняв. Ну, блін, це жорстко нечесно. Це жорстко нечесно, прям капець.
Блін, я знову програв, то капець, яким чином це можливо? Так, третя спроба повинна вже бути щасливою. Я більш ніж впевнений, що це повинна бути мій шанс на перемогу. Погнали, народ, погнали, просто погнали з усієї швидкості, як ми тільки можемо. Гнатись потрібно дуже швидко. Беремо прискорення, цього разу він його не взяв, і це дає нам шанси його перегнати. Тому ми повертаємо і перші заходимо в цей поворот. Це неймовірно чудово. Окей, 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 ми поки що перші. Це не може нас не радувати, бо ми зараз, походу, що виграємо в цього директора школи. Це третя спроба, і ми її, певно, що будемо робити самою щасливою і самою правильною, але все ж таки потрібно напрягтись, тому що це непросто. Це дуже даже важко. Але поки що, ну, все вдається добре. Все вдається добряче, навіть дуже. Треба минати швидесенько оці штучки, і зараз будуть останні кімнатки, останні поворотики. Хух, так, відкриваємо останні двері і йдемо переможцем до останніх дверей. Ура! Так, я переміг, я переміг, тепер тікаю. Хорошо. А, він зник. А, він зник, а, він зник, а, він зник, друзі. І нам потрібно знову вибиратися наверх. Але яким чином? Я не поняв. Яким чином мені туди добратися, якщо... <gasps> Вау! Я можу лізти по стічній трубі? Цікава думка, але потрібно лізти правильною стороною, щоб не врізатися отак, як це я зробив вже два рази. Тому давайте з цієї сторони попробуємо так. Опа, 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 опа. Так, стоп, це тяжко. Це реально непросто, але давайте ще раз спробуємо. По рівному ліземо. Ліземо, ліземо. О, є, такс, окей. Такс, ой-ой-ой-ой, на шипи, впав, то капець. Тяжка гра доволі таки, але ми все-таки втікаємо від директора. Ми втікаємо, поки що нам все вдається доволі таки легко. О, блін, я знову впав. Та це капець. Ух, народ, я сюди перестрибнув, ура, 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 ура. Так, остання планочка, так, передостання планочка. І перебігаємо на наступну стежку. Так, там знов директор. А тут у нас є чергова стріха, але по ній вже лізти якогось фіга не можна. А в нього там вже є якісь штуки, я не поняв, що то таке? Що то в нього таке? То якісь то пулемети чи що? Чи якісь мінігани? Потрібно бути дуже обережним, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй, він мене чимось стріляє! Він мене чимось стріляє! А, я в нього теж можу чимось стріляти! Вау, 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 бро, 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 стій! Хух, треба його обганяти і обкручувати вокруг себе. Ой-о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 й. Так, я в нього навалюю жорстко. Хух, так, хух, треба клікати швидше. І щоб попадати більше, давай, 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 він крутиться, він крутиться, є! Ми його поламали, народ! Він поламався, все, сюди. Тікаємо, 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 тікаємо. Є! Кайф! Так, тепер сідаємо в автобус. Сідаємо в автобус, сідаємо. Ура! Ми тікаємо зі школи, народ! Ми це зробили, ми втекли від злого директора! Йоу! Я сподіваюсь, більше ми ж з ним не побачимось. Ну, а де водій, до речі, цього автобуса, мені цікаво. А хто водій? Бро, хто водій тут?
Як автобус може їхати без водія? Я щось не догнав. Але тим не менш ми доїжджаємо вже до фінальчика, народ. До фінальчика доїхали, відкриваються двері. Так, чудово. І ми тепер потрапляємо на фінальну стадію. Що це таке? Що це таке? Воу, нам стрілочка показує сюди. Ну давайте сюди. І тепер ми попали вже в новий світ. Але якщо ви хочете побачити, як ми проходимо цей світ, то наберіть під цим відосом 100 лайків. І тоді я випущу відос про цей світ. А на даний момент дякую вам всім за перегляд. Ми втекли від злого директора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і дзвіночки. І також не забувайте писати коментарі. Дякую всім за увагу і bye-bye, друзі!